Вітаю, друзі, на каналі. З вами Світлана і Олічка. Ми разом пасемо козочок. У нас сьогодні четвер і скоро-скоро буде школа. А поки проводимо час разом. Вийшли попасти козочок, вже так прохладненько на дворі. Нарвали трошки бузини на ліки. І тут сидимо з Олічкою, говоримо. Такий гарний вид тут. Видно, ця сторона села. І так тихо в селі, тільки чути, де якийсь півник співає. І як їдуть машини там. Дорога проходить, траса. Наші козочки вже внизу, то ми будемо зараз спускатися і їх трошки піднімати наверх. Бо там унизу вже нема що пасти, там все сухо. Вони шукають листочки на деревах. Це лісок такий. Тут хатинка старенька. Ну, така штукатурена, непогана, наче, ну, заброшена, ніхто тут не живе. Розгороджено все, заросло. І козички так іноді заходять сюди, поїдять листочки.
Мама, вже йти треба.
Да? Ну, йдемо. Ти баночку зараз візьмеш чи пізніше?
Пізніше.
А якщо вони підуть тією стороною? Ти будеш підніматися?
Угу.
Я думаю, що треба обійти от тією стороною, отак, спуститися вниз і просто їх наверх погнати.
Так вони в кустах.
Ну нічого, що вони в кустах.
Я візьму підніму.
Візьми, тобі така лозиночка. Ось.
Так вони в кущах.
Нічого страшного, що вони в кущах.
Як я до них піду?
Побачиш зараз, як ми будемо гнати їх. Пішли. Давай цією дорогою так пройдемо. Тут є така стежечка. Листочки горіхів дуже люблять вони. Ну тут такі горіхи. Це не те, що там деревина росте і хтось збирає. А такі горіхи виросли самі по собі. І тут дуже-дуже багато кущів шипшини. Я дивлюся, козочки люблять рвати. Шипшину збирають. І я дивлюсь, така різна шипшина. Є кругленька, така жовтенька, а є червона продовгувата. Ну, я думаю, і та, і та корисна.
Так, дівчата, щось ви тут розкидалися. Хтось там, хтось тут. Треба вертатися в сім'ю. Хто це у нас тут ходить? Ага, вони всі тут. Бачиш, Оля, треба буде підігнати їх сюди. Бо в основному вони всі тут. Давай підженемо тих. У нас сьогодні світла не було. Десь приблизно 3-я година ночі. Такий грім був і блискавка сильна. І на другий раз, коли грім загримів сильно, вимкнулося світло. І його вимкнули оце тільки недавно. Оце десь, може, годинку назад, як увімкнули. А то <coughs> весь день без світла. А в наш інкубатор закладений. То ми шукали можливості спасти яйця. Вони у нас 3 години пробули без тепла. І десь так ми закутали. 31 градус був. Десь так. А потім вирішили перенести інкубатор в інший будинок зі світлом. І таким чином спасли яйця. Це вони півдня були там. А тепер думаємо, чи там залишити, чи назад вести. Не знаю. Буде видно, що будемо робити, бо це як закладаєш інкубатор, то треба одразу, щоб було все підстраховка, щоб таких випадків непередбачуваних не боятися, не переживати за яйця. Вийшла я вже на дорогу. Частина козочок там, а частина тут. Щось вони так розділилися. Я їх зараз віджену. У нас тут така катастрофа. От по цій стороні раніше зелена травичка росла, ми пасли кіз.
А зараз вона висохла. І дивлюся, люди кидають отут різне, ну зовсім не гарно. Кидають різні банки, склянки, бутилки. І банки такі розбиті, побиті. І я переживаю за кіз, бо вони, коли йдуть, вони дуже люблять бігти, особливо малеча. І отак будуть бігти по цих банках, склянках і пораняться. Не знаю, що це робити, куди звертатися, до кого казати, кому. Страшне, що робиться. Хто це таке творить тут? Ось що робиться. Зробили свалку таку тут. О. Прямо не тільки банки, а ось вивезли навіть. О. Що робиться? Оце так коза стане і пораниться. Є у нас за селом місце, свалка, куди все звозять. Але деякі лінуються туди довести. Кидають прямо тут. Вже скоро-скоро будуть йти додому, бо я їх вигнала і не доїла. У нас 4 козочки, які дояться, так і ходять з повним вим'ям. А не могла затримувати їх на дойку, бо це ще годинка. А вони вже так мекали, так просилися вже пастися. Та я затрималася трохи з випічкою. Так, ввімкнули світло та й бігом пекти, поки є. У мене ще й заказик один на бучу. Я випікаю коржі для тортів. Так, хотіла встигнути, а я ж кажу, світло як вимкнули у 3 години, так і не було. Ну, що поробиш? Так і живемо. Давайте підходьте. Підходьте всі один до одного.
Цей козлик у нас, він збирає всіх до кучі. Коли хтось залишився, він кличе, стоїть і не йде далі вже. Він скликає всіх. Це він пішов на середину зараз. І там звідти кличе цих козочок, що залишилися тут. Ой, вони почули його і біжать всі туди. Вон красавиця йде ледве, перебирає ногами вже, вим'я висить. Ну, це добре, вони напасуться і малеча не буде так смоктати. Більше молока можна буде надоїти. Робимо бринзочку потрошки. Ще у нас козочки деякі почали загравати до козликів, гуляють. І бринза має такий трошки специфічний запах. Ми вже так дивимося, яка козочка гуляє, то її доїмо окремо. І з того молока бринзу не робимо. Ну, для когось запах той не страшний, а хтось не любить. Я взагалі запахів зараз не дуже так відчуваю, то мені якось все одно. Бринза смачна, а який в неї там запах, не знаю. Ось все сухе, що тільки залишилося, росте, це отакі колючі, колючки такі, кущики. Ну, козочки і це їдять. О, хочу показати, друзі, вам одну траву. Бачу її і тут. Треба буде зібрати. Я не знаю, як вона називається, але вона дуже-дуже корисна. Коли є проблеми зі шкірою, якісь гнойнички чи на лиці прищики, стрептодермія дуже гарно лікується. Оце цю траву треба зірвати, в тіньочку підсушити і потім заварювати таку настоєчку і протирати там, де є необхідність. Я цю зірву квіточку і понесу додому. Її дуже багато в садах. Ну, тут вона на сонечці добре визріла, вистигла і навіть трошки підсушилася. Вона не така волога, як у саду. Вчора був дощик після грому, але невеличкий, так, щоб сильно намочити і не намочив. Хіба що побризкав трошки травичку і дорогу. Цей пил, що на дорозі, трошки прибризкав. А так не сильно такий був дощик.
Козочки знову піднімаються на гору, а потім вже будемо другий раз спускатися, вже будемо йти додому. Там у нас є дорога по верхній вулиці, яка веде прямо до будинку. Але ми тою дорогою не женемо, бо у людей квіти ростуть. І Олег каже не привчати кіз, щоб вони йшли там. Так, вигонимо на дорожку цю. Вони вже знають звідти. Так, піднімаються помаленьку, йдуть до свого будиночка. Ось таке відео сьогодні в нас вийшло. Дякую, друзі, що ви дивитесь. Дякую за лайки, за коментарі. Бажаю всім всього найкращого. І до зустрічі у слідуючому відео.